Ой, а вишитих сорочок у тебе часом немає?
Є, в мене мерці на дозвіллі хрестиком вишивають.
Ви які ви саркастичні. Я просто спитала.
Добре, тоді давай щось інше.
А, пісні. Знаєш, якихось небудь патріотичних. Бажано автентичних.
Автентичні знаю.
Давай. Виступає фольклорний ансамбль «Морква номер п'ять». Музика народна, слова народні, виконує.
Народ!
Давай.
Ой, там на товчку на базарі жінки чоловік продавали, як при...
Стоп. Ти, ти що таке співаєш? Це ж спершу чоловіків, а там і всю державу продадуть. Давай щось інше. Про доблесть, знаєш?
Добре знаю.
Давай за нас.
Їхали козаки із Дону додому, підманули Галю, забрали з собою.
Коли там вже про доблесть буде, давай.
Ага. Прив'язали Галю до сосни косами, підпалили сосну і згори до...
Де ти такого садистського репертуарчику набралася? А, скажуть, наклеп на воїнську доблесть і честь. Давай щось інше. Танцювати вмієш? Будеш. Виступає танцювальний ансамбль «Морква номер п'ять». Танок Сюїта. Па-па-па-пам-пам, па-па-па-па-пам-пам, та-та-та-та-та-та, та-та-та-та. Ну, чого не танцюєш, а?
Та радикуліт замордував. Це все клята сидяча робота.
Та ні, це все вся клята самодіяльність. Ну нічого, головне це родовід. Нагадай, яке там у тебе прізвище?
Пройди світ. Це чоловікове.
Ой, ти чоловіка собі знайшла, довго шукала. Ну нічого, для нашої ситуації вона ідеально підходить.
Ага.
Тут вона, так би мовити, національний характер. А дівоче яке?
Дурман.
А це вже гірше.
Чого? Ну, травка така, дурман зілля.
Ага, наркотою відгонить. Ніби український анамян, дурмян, абрамян, ніби кавказької національності.
Почекай, що? А у тебе євреїв часом в роду не було?
Та ніби не було. Ну невже вони будуть так копатися в родичах?
Та ще як до сьомого коліна. Я от знала одного такого, так він про всіх питав, чи той українець. Пішли, кажу йому якось на Ріголетто, ну, Верді.
Ага.
А він мене питає, а він українець? Я йому кажу, хто, Верді чи Ріголетто? А він мені, знаєш, що каже? Обоє.